Ми щиро вдячні вам всім за ті досягнення, які сьогодні ви нам даєте. Тому що в таких умовах, як ви сьогодні є, ви великих досягнень досягли. І я надіюся, що це основне ваше здоров'я. Спорт – це є здоров'я. Школа медика дійсно заснована тоді нашими профспілками, які по сьогодні підтримують, але значно сили їхні малі. І тому сьогодні, користуючись нагодою влади, ми надіємося, що вони нам трохи допоможуть з цією школою, тому що умови крайні тяжкі, а діти займаються, це наше майбутнє, це наше світ нашого життя, для якого живуть батьки, для якого сьогодні ми працюємо, так як сказав директор, що не бігають, не шукають десь щось, а вони займаються спортом. Це їхнє здоров'я. То сьогодні я зичу колективу і вам всім здоров'я, щастя, успіхів, радувати батьків, тому що батьки – то це все для вас. І я надіюся, що дійсно сьогодні, так як казали, що хлопці принесуть квіти в першу чергу мамі, тому що вони вам дали життя. А від нас, медики, ми вам, хлопці, які заслужили сьогодні звання, отакі записнички із ручками, де ви будете їздити на змагання, записувати своїх колег і друзів і з ними переписуватися. Я вас вітаю.